Бабулька з тележкою кравчучка, знаєш.
Режим бабушки поїхав.
Коротше, після байків, от Ярик до байків
Колінка трошки труситься, але нормально. Перший раз.
і після байків.
Окей.
Це, напевно, геть два інших Яріка. Це раз. І, напевно, самий великий кайф від цього всього, тому що ти розумієш, що з кожним заняттям ти поборов ще один страх.
Молодець.
Ну, зробити перший крок – це банальний страх, це в кожної людини є.
Тепер аж легше дихати стало.
Ти його поборов, і ти розумієш, в принципі, шанси є. Можна працювати далі.
Передивишся кучу матеріалів, і після цього ти вже не знаєш взагалі, як до нього підійти.
І що? І тут є диванні експерти ютубні. Я побачив, що таке блок колеса, показали і розказали, скільки це страшно, і це, типу, така прям... Та, блін, що я описую? Ну, це було просто страшно, як це описують.
На Ютубі 90% всього матеріалу, що там розповідається, він некоректний, тому що там розповідається 10, максимум 15% від загальної правди, що в принципі повинна знати людина, яка хоче якось так навчитися навіть по Ютубу.
По-перше, ти коли не розумієш принцип роботи мотоцикла, і ти дуже багато слухаєш інформації, ти не відстрілюєш, де правда, де неправда, де правильна інформація, де неправильна інформація.
Але це некоректна робота з мотоциклом, тому що в більшості випадків це хлопці, які вже навчилися чи навчаються керувати, і вони деякі нюанси, вони їх вирізають самі по собі. Але в цих нюансах і складається загальна картина, як керується двоколісним транспортом.
У тебе з'являються страхи, з якими тобі потім буде складніше працювати вже на самих заняттях. І коли прийшов на заняття, я злякався цього блок колеса, я перше, що задав питання, що це таке?
При, наприклад, перемиканні передач з третього на другу йде неспівпадіння по кількості обертів самого двигуна зі швидкісними режимами, де при вмиканні і відпусканні зчеплення в тебе колесо не встигає розкрутитися, і воно в цей час там на 2-3 секунди воно блокується і тебе може понести.
Угу.
Це і називається блокіровка колес. Чи, наприклад, ти нажав на гальма і те саме заблокував. Чому? Саме найефективніше гальмування, в принципі, на любому транспорті – це коли йде невеличке обертання самого колеса, а не повністю блокування його, як на велосипеді.
Ага. Типу, щоб ти повністю зажимати, так? Да?
Так. Тобто, насамперед, на всіх двохколесних транспортах працюється системою вижиму, тобто нажимання і продавлення для того, щоб зробити зупинку. Тобто не нажав, як на машині, і тримаєш, поки зупинити.
І по відчуттям, ага.
Так, а трошки якби продавлюємо цей ручку Переднього гальма чи, наприклад, задні гальма. То це, в принципі, таким чином працюється.
І блокування колеса — це, в принципі, повністю зупинка колеса.
Зупинка обертання колеса. Так, блокування колеса – це повністю зупинка обертання самого колеса.
Все, я зрозумів.
Бо я думав, якщо я зараз сяду на мотоцикл, воно буде одразу. Типу, я сів, я ще не завів, а вже все, я впав. <laughs> Типу, весь страх був в цьому. І за цього, що ти дивишся дуже багато різної інформації, ти, звісно, натикаєшся на аварійні ситуації.
В принципі, так, на зараз за рахунок того, що є дуже велика кількість інформації в інтернеті, людям 90% попадається саме та інформація, як попадають в дорожньо-транспортні ситуації, і людина вже після того, як вона передивилася, вже не хоче, в принципі, і сідати як такого.
В тебе з'являється страх швидкості і взагалі, чи зможеш ти керувати цим транспортом. Тобі здається, що ти, коли перший раз їдеш на ті перші передачі, ти так швидко їдеш. А коли дивишся потім на відео, як ти їдеш, то ти як бабулька така тум-дум-дум-дум-дум-дум-дум.
І трошки виїжджаємо вже на нашу траєкторію з тобою.
А, сюди виїхати, да?
Так, виїжджаємо трошки плавніше, виїжджаємо на траєкторію. Так. І знову робимо зупинку.
А тебе ж ти ж їдеш повільно, і тебе хитає, і ти не розумієш, чому тебе хитає. Ти думаєш, що ти їдеш швидко, і тебе хитає, а ти просто їдеш <laughs> така.
А здається, нібито, блін, все.
А здається, така швидкість, блін, бабулька з тележкою кравчучка, знаєш. Десь на третьому занятті відчув габарити мотоцикла, як він взагалі відкликується, які в тебе є опорні точки, як ти тримаєш баланс,
Угу.
Більше тисни ногою зовнішньою на підніжку, зніми напругу зі своєї руки.
А. Блін, я про ноги взагалі втиканув.
Та ти що? Ні, не забувай.
керуєш мотоциклом, да, там ноги як правильно мають бути, руки в якому там розслабленому стані мають бути.
Кожен наступний рух буде доповнювати те, що ми пройшли з тобою раніше. Розумію, кожен раз буде інформації все більше, більше, більше і більше.
Тому що в мене, як я дуже багато на великі катався, да, і в мене, типу, задача яка вцепитися за руль і все. Типу.
Це велосипедна тема.
Ну да, триматися за кермо, да, зігнути оце кермо, да.
Тримати оцей руль, блін, отак. Це ужас.
Інструктори як лікарі. Знаєш, от є такий прикол, коли ти сам собі діагноз поставив, Google допоміг, там багато коментів почитав.
Ага, да-да-да.
Типу, я вмираю, все. Я піду до лікаря і скажу йому свій діагноз, хай лікує мене. І ти приходиш до лікаря, і він каже: ну ви дебіл.
Да. Це така тема. Виходить, ти до мотошколи начитаєшся кучу різної інформації, яка взагалі неадекватна. Потім приходиш з такими руками, тебе трусить з переляку до цього мотоцикла, а воно ж хочеться.
А тобі страшно, а воно так хочеться.
Воно наче інтуїтивно все зрозуміло, а по факту виходить, що це не зовсім є те, що потрібно робити, щоб керувати мотоциклом. Коли ти їдеш прямо, Road 66, їдеш, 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 все добре. Але ж повороти, люди, інші автівки, їзда містом – це взагалі інша категорія, ніж їзда по треку.
І завдання тепер інструктора, як в того лікаря, спочатку розкласти, як воно має бути.
Загалом тримаємося за мотоциклами ногами і якомога більше намагаємося розслабити свої руки для більш легкого керування.
Якщо, ну, ти замикаєшся на своїх страхах, ти просто не сядеш на нього нормально. Ти не зможеш розслабитися, тому що мотоцикл – це про максимальне розслаблення на ньому.
Чим більше напруги буде у тебе у верхній частині тулуба, тим важче буде все керування загалом. Тобто розслаблені руки, у тебе що потрібно? Невеличкий тиск правою рукою на ручку гальма і праця пальцями на курки. І все. Навіщо тобі багато зусиль витрачати? Це не велосипед, на котрому ти сидиш ось в такому от стані і напружений зверху. Тому що чим ти тримаєшся?
Ну да, автоматом я тримаю.
Жопкою сидуху зжав, ручками схватився за кермо та й крутиш собі педальки. А тут що? Ти сидиш собі розслаблений і ручки просто лежать загалом на кермі. Ти їми максимум, що робиш, це невеличкі поштовхи. Все.
Типу, виходить, що ти маєш бути максимально сконцентрованим на дорозі, і ти маєш бути розслаблений, щоб ним правильно керувати.
Київ живе дуже-дуже складно в сенсі руху. Минулого року, до війни ще, він посідав 7 місце за кількістю пробок у місті. Тобто місто стояло майже весь день з 10 ранку до 8 вечора. Їзда на мотоциклі у цей час – це більшість міжряддя. Тобто ти весь час шниряєш між автівками. 5 кілометрів таким чином проїхати, ти втомлюєшся, наче ти проїхав дальняк на 200 кілометрів.
Так, а ти стикнувся з блоком колеса?
Да. О, блядь, да. Я стикнувся з блоком колеса.
Впав?
Ні. Ну, я не їхав швидко, звісно, знаєш, там по прямій. Ми якраз проходили. Блядь, як воно називається? Контр. Коротше, я думаю, він там ще скаже.
Правильно, контраварійну підготовку. Будемо сьогодні працювати з гальмами та вчитися зупинятися.
Коротше, задача була дуже проста.
Дві руки на кермо, права нога на підніжку. Імітуємо їзду на швидкості приблизно 100 км за годину.
Тобі треба швидко загальмувати. От ти їдеш по дорозі, в тебе от якась там проблемка наперед, тобі одразу швидко треба загальмувати.
Твоє положення: руки, ноги, корпус, погляд.
Оп.
Оп.
Тільки підборіддя не вниз, а вперед.
Трошки
Так, щоб ти бачив, куди ти їдеш.
вперед.
І в тебе там куча задач, тобі треба нажати.
Тобто задній, закриття газу, передній, потім у останній момент витискається щеплення та ліва нога у бік.
І ти оце все отако робиш. І виходить, що я нажав тормоз і щеплення дуже швидко, і в мене блокануло колесо. Я такий пшш.
Що, як тобі блокування заднього колеса? Відчув?
Воно було, да?
Да?
Блін, я відчув.
Ось твоє раніше часу витискання щеплення раніше, ніж потрібно.
І це із-за цього?
Да. Щеплення, нога. В останній момент. За пів секунди до зупинки щеплення, потім нога.
А я виходить, я поняв.
А ти раз через раз.
Мгм.
Ну це нормально. Накатуємо, накатуємо, накатуємо.
Ну, в кіно. Давай так. В кіно це ефектно. Там тормознули, там блокануло, там потім розвернувся. Потім в нього голова горить, черепушка офігенна. Там по будинку поїхав. <laughs> В житті воно трошки не так. А в наступних відео буду більш детально розповідати про кожну позицію. Маневрування, гальмування і так далі. Підписуйтесь.